Друзі, це я вам зараз хочу показати ось таке сооруження наші рибалки в Вилковому придумали ось таку триногу, щоб мішок великий не тримати, бо він дуже важкий. І сюди складають, перекладають, коли очищають сітки рибалки наші від всякої шмори, там трави. Ось так воно, бачите, зараз, зараз чоловік все оце так складає гарненько, так все так добре, гарно. Це так мішок отако стоїть, бачите, його тримати не треба. Ось така тринога. Дуже зручно. Дуже зручно. Залишайтесь на нашому каналі, далі буде ще цікавого багато. Йдемо далі. Бачите, як професійно чоловік надрізав і все, нічого ніде, ніде не прорізалося. Ця ніточка зараз відпаде. Бачите, а кадула ціла залишилася. Все так професійно, вже двадцять років чоловік у нас рибалить, вже професіонал у своїй справі. Оце таку длину треба буде опороти. Чоловік відпарує, буде робити другу. Другу буде, як це казати, ловушка, як? Буде робити другу ловушку. На, на цих сі, сітках чоловік ловив карася, так? Що ти ще ловив?
Карпа.
Карпа ловив. А будеш робити що? Що будеш ловити на тій? Ну кажи, чого ти?
Шарана чего?
А карп і шаран это...
Одно и то же. Только шаран мы называем, а так это карп или сазан.
Угу. А чого ти перероблюєш, якщо ти...
Потому что это было ставные ситки, а сейчас это будут плавни.
Ага, друзі, оце сітки ставилися у воду і е, через деякий час вони оглядалися. Рибка спіймалася, чоловік вибирав. А зараз він буде робити е, такі сітки, які будуть плисти, так, на лодки, ти, ну, як е, цей оселедець, так?
Плавни. Ну, почти, только не по Дунаю, а мелководье.
Ось так. Тільки не по Дунаю, а де мілковод'я.
Ось так. Ну, ось так. Зараз, друзі, чоловік посаджує вже ту кадулу, яку він відпоров, він додає. Ну, ось слухайте, якщо вам комусь треба буде мастер-клас, майстер-клас, як це робиться, чоловік може вам показати. За підписочки, за лайки і добрі коментарі. У нас буде майстер-клас, як це робиться. Оце так, бачите? Не розповідаємо вам зараз нічого. Пишіть коментарі.
Обов'язково.
Дуже цікаво, тому що була е, сітка е, була одна, а зараз вона буде вже друга. Вона буде вже по-другому ловити рибку нам. Ось так. І хочу вам сказати ще, знаєте що? Коли так от я нюхаю, ой, слухайте, чи можна це говорити, чи ні. Ну, я хочу сказати, коли я от ось цю сіточку нюхаю, вона так пахне дунайською водичкою. Я вам не можу передати. Це щось таке неймовірне. Дуже люблю такий воздух. Як українською повітря говорять на воздух. Треба побачити, подивитися, як правильно. Ну, ось так. Ось. Дуже багато треба посадити. Як це можна зробити швидше? Чоловік знає, у два рази швидше можна це зробити, щоб, як говорять, одним махом, так, щоб не, не цей. Напишіть коментарі, кому буде цікаво, буде майстер-клас. Ось так, далі буде, друзі.